Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Відмовився я, все вже остаточно лопнуло терпіння від капсул прання. Щось так навколо них так водять хороводи, захоплюються ними. Я не знаю, не бачу ніякого захоплення. Я вон назбирую мішок лахів, потім везу до козаків, закидаю в машинку, туди капсулу дві. І регулярно, регулярно такі от шмарклі засохлі виходять. Ну і відповідно не можна там цю річ експлуатувати, знову її кидаю в прання. Можливо, там ці капсули треба не до прання класти, а в ці ящички, але не всі машинки, до яких я маю доступ, мають ці ящички. От, і, ну, там просто зазвичай так, оця відро з коритом, що ти туди закинув, закрив, воно собі калатає. Ну і оці от шмарклі, ну абсолютно, я, я не знаю, як інакше можна ним використовувати ці капсули. Коротше, все, я повертаюсь до старого доброго <clears throat> рідкого засобу. Господарське мило, там до двохсот гривень пляшка п'яти чи шестилітрова. Залив і погнав, і немає геморою. Що там з цими капсулами, що там так ними захоплюються, я не знаю. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. Це, до речі, скільки пам'ятаю, хтось мені дарував шкарпеточки. Бо я ж кажу, я руками не перу просто з поваги до власного часу. Мені простіше мішок шкарпеток назбирати, повести їх, попрати і <clears throat> мати собі <clears throat> разом з іншим одягом.